Всім привіт! А я хочу показати вам наше нове надходження. Це офіційний Renault Logan Stepway з повною сервісною історією, повністю в рідному лакофарбовому покриттю. Автомобіль 2017 року на двигуні 0,9 бензин, в прикольному сірому кольорі, в гарному технічному та візуальному стані. Дивимось, що в нас по салону. Темний комбінований салон, шкіра плюс тканина, задні електросклопідіймачі, передні електросклопідіймачі, механічне регулювання сидінь, мультимедійне шкіряне кермо, електрорегулювання дзеркал, є парктроніки, п'ятиступенева механічна коробка перемикань, мультимедіа, камера заднього руху та парктроніки. Система старт-стоп, клімат-контроль, круїз-контроль. Пробіг даної автівки 112 тисяч кілометрів. Все в гарному стані, машинка майже як з салону. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас за адресою Оболонський проспект 21Б, проведемо для тебе огляд, тест-драйв. Автівку можна придбати як в лізинг, так і за готівку. Тому чекаємо саме на тебе.